Тоді починаємо. Е, вітаю всіх, друзі, в нашому дружному колі на відеозустрічі. Сьогодні ми проводимо ві-, е, зустріч з нашим, е, лідером, нашою легендою посткросінга, яка має біль-, майже п'ять тисяч листівок на офсайті і взагалі двадцять вісім тисяч листівок, більше двадцяти восьми тисяч листівок в своїй колекції. Е, Юлечка, ти хотіла задати перше питання.
Вау.
Юля, є?
Так, да, я тут, я, да, все, <laughs> я тут.
Давай, починай. Так. Це питання від Юлі перше.
А, і, і Лізи.
Почнемо.
<laughs> А, моє?
Ні, твоє перше. Ні, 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 тільки від тебе.
Ну, добре. <laughs> А, хотілося б дізнатися, як ви дізналися про сам посткросінг, і, може, хтось або щось привело вас у це хобі.
А, взагалі, мені про посткросинг розповів мій е, бувший чоловік перший. От е, він сказав, що у нього хтось на роботі цим займається. А, а я ще кажу, що це за якась фігня, е, типу відправляти листівки невідомо кому, е, ну це щось дивне. Я ще розумів переписуватись з кимось, кого ти знаєш. Я кажу, ні. І через пару років він мені ще раз сказав. Я кажу, ну ладно, показуй, типу, що це таке. От. Ну, я думаю, така візьму одну листівку, одну адресу, потім наступний день, ну, може, ще одну <laughs> візьму. Потім взяла всі п'ять адрес, от, і потім, коротше, мене засосало.
<laughs> Е, Христина почала займатися посткросінгом, е, в тисячу, ой, дві тисячі тринадцятому, ні, одинадцятому році, в березні.
Клас!
І, якщо чесно, саме в цей рік я теж почала займатися посткросінгом, тільки в вересні. Е, але різниця дуже вражаюча, де вісімсот листівок, а де чотири тисячі, чотири вісімсот, чотири дев'ятсот.
Клас.
Це дуже круто.
Клас.
Так, але я, е, ну, був період, коли я дуже багато брала адрес, ну, і було навіть, що у мене оф, це був в пріоритеті, я брала всі слоти вільні. Е, тепер у мене сто слотів, але я добре, якщо десять або п'ятнадцять листівок в місяць там візьму. Ну, немає зовсім часу, ну і можливостей <laughs> взагалі до такі об'єми. Так що цей, е, я була навіть, по-моєму, на четвертому місці якийсь час по Україні, ну, але мене вже обігнали, бо реально зараз нема можливості стільки за кордон відправляти.
Скажи, будь ласка, ти пам'ятаєш свою першу листівку?
Ну, це поки.
Це питання від Вероніки.
Е, Так, пам'ятаю. Пам'ятаю, навіть її покажу. Це була Голландія. Ну, нічого якби особливого, коли ти вже тринадцять років в посткросингу, але тоді реально мені здавалося, що вона дуже класна. От. Така знакова тюльпани і млин.
М.
От, вона прийшла через місяць після того, як я відправила свою першу.
О,
А куди твоя перша листівка поїхала?
клас.
Перша була в Канаду. Е, Причому чувак е, написав, що не загружайте фото листівок, бо я все одно їх всі видалю.
О.
Я всі свої листівки на якомусь іншому там сайті тримаю зображення. От. Так якось мені було дивно. І я перші свої десять чи скільки листівок не фотографувала. А потім бачу, всі ж загружають, і це так гарно, коли можна подивитися. От.
М- Мені нещодавно було дуже сумно, коли мою листівку просто я загрузила фотографію, а отримувач взяв і видалив її. Ну, це трошки грустно.
Ну, є люди, які там взагалі нічого, ну, не лишають зо- жодних зображень, дійсно, на сайті. Ну, їх право.
Щ- Ще якийсь час я вигружала листівку і марки, які я туди клеїла. А теж один чувак у- видалив, а туди я такі гарні мал- марки наклеїла, і все, я їх більше побачити не можу, не можу, бо він сказав, я загружаю тільки так, яку я отримав. Ну, тобто, ну, зі всіми її дефектами вона йшла.
Мгм.
Е, Христя, скажи, будь ласка, хтось е, зараз з твоїх рідних займається посткросінгом?
Ну, я тоді, коли сама прийшла в посткросинг, я ще мамі розповіла, і вона почала займатися. Перші роки вона більш активно займалася, а тепер в основному, коли зустріч у Львові, <laughs> вона така, треба якісь листівки попідписувати, типу взяти адреси. От.
Так, я
Ну, так що вона якби так пасивно трохи, але все ще займається посткросингом.
Я на другої зустрічі познайомилась з твоєю мамою. На першої я не пам'ятаю, була вона чи ні. Напевно, ні. Ну, там, де я була.
Не, може, може, і не було, я не пам'ятаю.
Ну, в минулому році мама була, було дуже приємно.
Так, так.
Е, зараз в тебе з'явилася дитина в лютому, в тебе родина, чоловік, мама, стільки різних відповідальностей. Як ти м, е, знаходиш час на те, щоб підписати листівку, чи допомагають тобі рідні з цим?
Ну, е, листівки мені ніхто не підписує замість мене. От, е, скажімо так, е, в лютому, коли я вже мала йти в пологовий, я ще навіть на декілька тематичних взяла з собою листівки, там підписала, <laughs> і типу потім віддала, кажу, вкинь, там, пам'ятаю, тема була коти, і ще там щось. От. Е, потім, ну і я місяць не ш-, не проводила секрет, е, а потім відчуваю, що в мене вже ломка.
Хоча ті листівки, які приходили, я реально з січня вже не встигала розгрібати, бо мені вже було не до того. У мене просто велика коробка лежала, де все, що прийшло. І потім я впродовж весни так потрошки розгрібала, всім повідповідала. А тепер, ну, тепер вже трошки легше, в тому плані, що, ну, дитина вже в якийсь режим трошки ввійшла, і, а не так, що треба в будь-який момент до неї зриватися. Правда, вона тепер дуже вже активна і всюди повзає, і треба ловити, і листівки від неї ховати. От. Але коли вона спить, або коли вона з кимось, або вночі, у мене <laughs> є час, щоб все підписати.
Слухай, а коли ти лягаєш спати, якщо дитина все одно десь в сьомій, в шостій прокинеться,
Ну, весною це взагалі була жесть, бо вона до четвертої, п'ятої ночі не хотіла спати.
допомагала тобі листівки заповнювати?
Та, та. Тепер вже краще. Десь дванадцята перша вона засипає, потім десь о сьомій, дев'ятій рано проснеться, потім я ще трошки посплю. Так що якось ми вже так пристосувалися.
Ну, я коли вивчала твою сторінку і готувалась до сьогоднішньої зустрічі, я в середньому порахувала, що ти мала би відправляти там десять-двадцять листівок на день, щоб, е, скажімо, е, на всіх розіграшах, ну, не, не розіграшах, во всіх обмінах участвувати, наприклад, там ще якісь особливі обміни робити, бо в тебе багато колекцій, плюс, оф. Скільки в середньому листівок ти заповнюєш на тиждень або на день?
Е, ну, взагалі ті листівки, які на офі, у мене дуже багато раніше трошки ця статистика набралась, скажімо так. Тепер я дуже мало там е, беру адрес. Раніше я могла через день або пару разів на тиждень брати собі адреси. От, тепер не так. Е, ну, наприклад, у нас, е, якщо там смачні сезони кожні два тижні, тематичний був кожний тиждень, та, а тепер через тиждень ще був барвистий, абетка. Ну, тобто десь біля п'ятнадцяти листівок на тиждень точно є. От, я собі знаходжу один день якийсь, і все це підписую, і потім ще один день, щоб на пошту піти. От.
Ну, все одно п'ятнадцять листівок, це, ну, для мене це досить таки потужно, щоб на тиждень написати.
У мене вже, мабуть, якась суперсила, здібність включилася, щоб дуже оперативно це все робити.
Мені цікаво у наших друзів, які зараз знаходяться в нашому чаті, ви можете сказати в середньому, скільки листівок на день ви або на добу ви можете підписати або підписуєте? Хто у нас включиться в розмову?
Це залежить від того, наскільки строгий організатор.
А хто у нас строгий організатор?
І наскільки в зжаті сроки треба здати пруфіки.
Да.
Ну, а в середньому, от скільки листівок, дівчата, хлопці, ви підписуєте на тиждень?
Ну, да. Ну, у мене мінімум це, ну, такий мінімум, це, мабуть, десять, але зазвичай з тим, що я раз на е, тиждень їжджу на Г П, то я нас-, намагаюся, типу, ну, максимально підготувати багато листівок, і зараз це зазвичай десь близько двадцяти, десь в такому от районі, плюс-мінус.
Угу. Веронічка, а ти?
Ну, у мене раз на раз. Буває тиждень, де, ну, до десяти максимум було на тиждень, а буває, що взагалі там одну-дві. Тобто так, нестабільно, по-різному.
Андрій? Ні, він не хоче з нами сьогодні спілкуватися. Саша, Свєта, що скажете?
А там ще, дивись, в чатіку Юлія Момот написала, що вона на тиждень максимум, е, чотири-п'ять, Саша, що вона теж десь буває десять-п'ятнадцять.
Угу. Угу.
І Андрій написав,
Дякую за допомогу.
І Андрій.
е, м, можу десять за день, можу п'ять на тиждень.
Ух ти, прикольно. Юрій, а ви?
Я лінивий став, може дві, може три підпишу. І то мені треба цілий день.
Добре, тоді продовжуємо. Е, у нас, ага, за бажанням.
При бажанні. За бажанням.
Е, деякі питання у нас від інкогніто, бо люди не захотіли називати своє ім'я, і е, якраз від інкогніто прийшло запитання, з якими труднощами ти стикалася на початку своєї, свого шляху в посткросінгу?
Е, Ну, скажімо так, е, тринадцять років назад труднощі були трохи інші, мабуть, ніж зараз, якби я прийшла в хобі. Е, Основна проблема – це було знайти листівки якісь, крім видів міста.
Угу.
От. Тобто були вітальні з блискітками і такими якимись е, трояндочками.
Двойни.
Та, та, ну, може, і не подвійні, але або види міста.
Угу.
Правда, видів міста раніше було більше, навіть наборами, і були місця, де можна було їх недорого там за двадцять п'ять гривень придбати, за п'ятнадцять цілий набір. Так. От, були, пам'ятаю, е, набори Карпати, замки, е, крім, крім, мабуть, п'яти різних по Львову тільки. І ще іноді деякі інші.
Угу.
От Балтія Друк ті, що давала Софіївка, е, Чернігів, Київ декілька наборів, то вони так само продавалися.
Угу.
Тепер цього нема всього, ну, але ні котів, ні е, на-, національного одягу, якихось рецептів, ну, того взагалі ніде не було. І тільки через декілька років, е, е, я знайшла деякі сайти, яких, мабуть, вже жодного зараз немає, які друкували от всякі такі листівки. От.
Угу.
Тобто це тоді була основна проблема. Тепер я би сказала, що, можливо, е, а, і тоді, мабуть, не було стільки от всяких, е, чатів, груп, в Фейсбуку, в Телеграмі, от, щоб, ну, з однодумцями зі своєї країни, наприклад, спілкуватися, такого не було. У нас група львівських посткросерів то з'явилася аж через декілька років, три чи чотири після того, як я прийшла в посткросинг. От.
А що ти можеш порадити новачкам, які тільки починають займатися посткросінгом? Це теж питання інкогніто.
Ну, я б порадила не боятися, не соромитися. Е, якщо є можливість у когось щось запитати, то це супер, от так як в нашій групі або в якихось інших групах, або чатах. Тобто питати, дивитися, е, набиратися досвіду, навіть пасивного якогось. Е, от. І якісь перевірені джерела, навіть щодо цін на марки, або там ще щось. Тобто працівник пошти далеко не завжди це істина <laughs> в останній інстанції і так далі. Тобто, мабуть, щось таке. Ну і пробувати, пробувати відправляти, бо коли людина боїться і нічого не робить, то вона потім така думає, та ні, мабуть, мабуть, не моє. А якщо ти спробуєш, тебе вже затягне в це, я думаю.